І зараз будемо говорити про «Новатор два», про те, як вдається захищати нашу техніку від їхніх еф пі ві дронів. Знаємо, що е, пройшли вже випробування із системою РЕБ «Новатори». Вас хочемо розпитати, е, наскільки оці зміни технічні є потужними, інтенсивними і що вони зараз дають нашим захисникам, які працюють із цією технікою.
Так, це правда. Ми наразі співпрацюємо з компанією «Українська бронетехніка». Ми почали встановлювати наш засіб радіоелектронної боротьби «Кракен Counter F P V» на «Новатор два». Наразі ми встановлюємо його на «Новатор». З вересня місяця ми будемо, ми, ми інтегруємо наш засіб всередину в «Новатор», тобто будемо монтувати ще на етапі виробництва бронеавтомобіля. Наразі ми чуємо позитивні відгуки з фронту. Перед цим ми провели випробування з нашого засобу на «Новаторі». Ні один дрон з тих, які намагалися долетіти, провести враження бронетехніки, вони не досягли успішного результату. Всі дрони попадали до, до бронеавтомобіля. Це саме ми зараз чуємо із фронту, такі самі відгуки, які ми бачили, результати, які ми бачили і на випробуванні.
А на- наскільки швидко ви зможете після от таких е, позитивних бойових тестів прямо з фронту масштабувати виробництво? Бо е, на дуже багатьох ділянках е, наші е, захисники, які включаються у нас в ефір, кажуть, що ворог переважає е, з е, ре- засобами РЕБ, в тому числі от таких е, технічних пересувних ребів. Е, Чи ви встигаєте ви, як то кажуть, із бажанням наших захисників?
Наша компанія встигає. Більше того, ми не тільки плануємо масштабовуватися, ми масштабовуємося прямо зараз. Щомісяця ми виробляємо більше засобів РЕБ, ніж це було в попередньому місяці. Якщо брати дві тисячі двадцять третій рік, то ми робили там до тисячі засобів на місяць. Зараз ми готові робити п'ять-десять тисяч засобів різного, різних засобів РЕБ на місяць. Тому питання масштабування, в тому числі і по встановленню засобів на бронетехніку, для нас не є важким, критичним. Це ми готові робити і це ми робимо вже зараз.